Привіт! Мене звати Анжела, я учасниця групи «неЗпонеділка». Хочу поділитися з вами своїми емоціями. Сьогодні в місті Хмельницькому на річці Південний Буг класні люди організували просто незабутню подорож човном. Нас було 20 веслувальників на чолі з барабанщиком, який відстукував наші грибки. Ми вчилися веслувати, ми вчилися працювати в команді, ми співали, <laughs> ми насміялися, ми отримали просто масу крутих емоцій. В кінці нашої подорожі ще було змагання, де ми розділилися на команди і чия команда зрушить човен з місця. Це були божевільні емоції. Ми веслували вже на повну силу, <laughs> тому кріпатура обіцяє бути. Зараз я вам покажу, як це було.
Три, два, один, оп! Раз, два, три, чотири. Жорстче грибок!
Шість,
сім, добавили!
9, 10.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.